Зекономити час під час оформлення аварії допоможе Європротокол. Спеціальний бланк повідомлення про факт Д Т П заповнюється на місці дорожньої пригоди самими водіями. І завдяки спрощеній системі її офіційного оформлення зникає потреба у виклику інспекторів ДАІ. Попри те, що європротоколи в Україні видаються вже четвертий рік, водії не поспішають ними користуватися.
Є у мене європротокол, але я ним не користувався ще.
А не знаєте, як оформляти, що там?
Та я навіть не звертав уваги на то.
Бажано ДАІ. Все ж таки, ну так.
А чому все-таки більше довіряєте?
Більше так вже спрактиковано.
Розумієте, що я європротоколами користую, я не в тій державі живу. Треба жити в Європі все користувати. А тут від ладу не дійдете, то вся ситуація.
В Україні лише близько семи відсотків водіїв використовують європротоколи. На Прикарпатті цей показник ще нижчий, кажуть в обласній ДАІ. Задля інформування автовласників про процедуру складання спецбланку в Державтоінспекції проводять ознайомлювальні заняття з особовим складом. А під час виїздів на місце аварії дорожні інспектори роз'яснюють спрощену систему оформлення Д Т П.
Водії є різні, дехто просто боїться, навіть там маленька подряпина, вони все рівно хочуть оформляти, тому що от мені сказали, що через європротокол буде погано. Думки поширені в людей, що європротокол – це дуже така складна річ, яка там вимагає великої уважності, тому що там зробив помилку і все, там страхова не поверне гроші. Ну, насправді це воно не є так, там нема нічого складного, там є звичайний бланк, в якому заповнюються основні дані.
Виклик даївців на місце Д Т П обов'язковий у разі травмування чи загибелі людей, значних матеріальних збитків, а також при наявності ознак алкогольного чи наркотичного сп'яніння учасників аварії. В інших випадках оформити дорожню пригоду водії можуть самотужки і в такий спосіб зекономити власний час та уникнути адміністративної відповідальності.
У водіїв не вилучається посвідчення водія, їм не потрібно чекати місяць часу, щоб пройшло рішення суду. Вони протягом трьох днів звертаються до страхової компанії, і страхова компанія виплачує ці кошти. Ну, чомусь водії переживають, боються, у більшості випадків таке, що визивають ГАІ.
Перед заповненням європротоколу даївці радять сфотографувати місце події та обидва транспортні засоби, причетні до Д Т П. Фотографії необхідно надати страховому агентові разом із повідомленням про дорожню транспортну пригоду. Мар'яна Гринечко, Ігор Духович. Новини на вежі.